І я принесла вам вірш про кохання. І так. Ти думала, мене врятує Бог. Моїм ім'ям молитви цілувала, ділила час зі мною близькість, відстань, кожен крок між кілометрами і міліметрами, мені тебе так мало. Ти моя тиша, спокій, світло у пітьмі, ти моя віра, слабкість, моя сила, я прикипів до тебе та плекаю дні, схилив коліна, ти така єдина. Я вдячний Богу, та не за життя, я вдячна Богу за твою довіру, за посмішку твою, за дні, в яких була у серці, у свідомості та божевіллі. Я вдячний. Ти, моя душа, дай нам надії, шанс, аби звернути гори, я все зроблю, мій янголе, моя. Це ти і тільки ти моя ікона. Ти вберегла в мені усе живе, твої вуста вкривала гіркі сльози, дозволь ж мені віддячити тепер та огорнути океаном щирої любові. Дякую.